Привітики, привіт! Я Аморексічка, коуч рівня професіонал. І сьогодні розповім, як же хакнути свій мозок за дві хвилини. Але ти не забудь на мене підписатися. Отож, пройдемося по фінансовим переконанням. Чому по ним? Тому що всі ми любимо гроші, але багато хто не може вийти на новий фінансовий рівень через те, що тупо живе за рахунок старих упереджень. Отож, часто люди, які хочуть заробляти більше, але не можуть цього зробити, керуються установками «всі багаті жадні». Коротке запитаннячко для перевірочки. Чи бачив ти багату людину, яка була не жадна, а навпаки щедрою? Хто це? Чи є ще якісь такі люди? Чи бачив ти багатих, які займаються благодійністю? Якщо є, то отож твій мозок тебе обдурює і ти його можеш хакнути. Далі, у мене ніколи немає грошей. Ніколи це коли? Чи якщо ти сьогодні відкриєш свого гаманця, чи не буде там гривні, десяти гривень, двадцяти, п'ятдесяти копійок? Якщо там ті гроші є, це означає, що і на цей період часу вони в тебе присутні. Але ти просто керуєшся своїми установочками. Було корисно, підписочку на цей канал.